Малинка сьогодні яку ціну?
350.
А ця?
А та на 20 гривень дорожче.
А ця на 20 дорожче, дякую. Ага, полуничка. Скільки?
200, 150, з тим як договору.
Слива 15.
15, а сорт?
Президент.
Президент не крупна 15 гривень. Дякую. О, сливка у вас будь-яка. Отака крупна, яка ціна?
Е, 50 гривень.
Ого. А що за сорт такий?
Е, Анеїда.
А не їде. А ця?
Пізня храмова, вона виходить по 25. Топ-хіт 35, топ-фіт 30.
Угу. Це угорка, да, оця маленька?
Це угорочка, да, 28.
Яка? Я бачу, чорнослив у вас є. Яка ціна?
Да. Такий чорнослив 160 гривень.
А це з якої сливи?
Це з іменно елітної сливи цієї.
З цієї елітної. Ну вона офігенна виглядає, принаймні.
Да, да. І дуже смачна солодка.
Скажете ціни?
Які беруть, чи які
Давайте оце.
25.
25. А оця сливка?
40 пустей. 15 і вон та вон 20.
А оця 20, а грушка?
Грушка 30.
А оця крупна, ви сказали, скільки?
25.
32 медовий хруст. А оці, оці, оці яблучка по 40 гривень. Елітні яблучка сьогодні в яку ціну?
38, 40 отако.
35, 38, 40, хто як поторгується. Дякую.
Груша 55 і 40.
І ось ця 40. 30 гривень, отакий чемпіончик. А муцу, дивіться який.
Муцу 40.
Муцу вже 40. А парижанка?
43.
С- Ага. 30 і отака 40. Да? Отака от грушка 40 гривень. Дякую. Яблучка.
35.
Це голден, да, невеличкий? Це?
Е, Це чорний принц.
Яка ціна? 30, 40, да?
Семеренка 40.
Семеренко, кажуть, Семеренко мало, да, в цьому році?
Так.
Дуже рідко вродила.
Гала 40. Джеремін 40.
А в яку ціну персик ваш?
Такі 100 гривень, такі є 70 гривень і 50.
Ага. І 50. А такий жирний?
І жирний 140-120.
Давайте, грушка. Отак, отака 50, да? 50, да?
65.
65 у нас Молдова. Крупна Молдова 60, да, середня 50. Почем такий виноградик?
По 70.
70 гривень оцей, а це...
Молдова по 40.
Молдова така 40 гривень. 45 отака. А у вас ще й абрикоса є. А почем? 100 гривень. Виноградик, це звідки? Узбекистан? 55. А цей? 65. І персик. І кишмиш. 65. Свіжі кавунчики. Почем? 12 гривень. І ще одна свіжа фура, добранок. А почем такі кавунчики?
А кавун же такой по 15 гривен.
По 15. А сорт? Каристан?
Сот Каристан.
Так, а почем динька? Та оця 25. Лузитана ще є, 12 гривень. Ефіопочка. Добранок, а почем ефіопка? 30 гривень.